Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 24 та 25 серпня 2023 року. Сьогодні, 24 серпня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон до 11 години 7 хвилин ранку, а потім перейде в знак Стрілець. З 8 години 10 хвилин до 11 години 7 хвилин це час місяця без курсу. О 12:57 дня перехід місяця з першої у другу фазу. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, дуже важкий стресовий час. Розсаду в цей день не турбуємо. Поливи проводимо до 8 години ранку. Підживлення в знаці стихії вогню не рекомендується. Зелені операції можна буде проводити тільки після 10 години ранку і тільки на овочевих та квіткових рослинах. 24 серпня сьогодні після 10 години ранку сприятливий день для заготівель на зиму, сприятливий час для збору врожаю, овочів, фруктів, для переробки та для закладки на тривале зберігання. Це що стосується сьогоднішнього дня. Завтра, 25 серпня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Ось тепер вже буде чиста енергія стрільця і можна буде сіяти насіння зернових сидератів. Гарний час 25 серпня для збирання насіння овочевих та квіткових рослин. Розсаду не турбуємо, поливи та підживлення не рекомендуються. Це знак стихії вогню. Зелені операції проводимо тільки на овочевих та квіткових рослинах. 25 серпня сприятливий день для заготівель на зиму і сприятливий день для збору врожаю овочів, фруктів, ягід, для переробки, а також для закладки на тривале зберігання. Ось такий у нас ранковий випуск. Бажаємо вам усіляких гараздів, успіхів у ваших справах, миру вам та добра. І до зустрічі сьогодні на нашому каналі у новому вечірньому випуску. Хай все буде добре у вас. Бувайте здорові!